Головна проблема нашого міста – погані дороги, а мер Одеси Олексій Костусєв навіть не входить до переліку популярних політиків. Це виявилося під час опитування, підсумки якого представили співробітники Центру соціальних технологій «Соціополіс».
Опитування врахувало погляди семи з половиною тисяч мешканців Одеси віком від вісімнадцяти років. Варто було очікувати. Понад усе, городяни незадоволені станом житлово-комунального господарства.
Среди проблем Ж К Х респонденты наиболее часто называли плохое состояние дорог, домов и подъездов, придомовых территорий, э, проблемы уборки улиц и вывоза мусора, э, проблемы с обеспечением электроэнергией, высокие цены на коммунальные услуги, также проблемы освещения улиц, дворов, подъездов, проблемы, связанные с канализацией, и проблемы водоснабжения и качества воды. Проблема плохих дорог в целом по Одессе заняла первое место по упоминаемости. Ее назвал почти каждый третий опрошенный житель города.
Відповідно до підрахунків центру «Соціополіс», одесити підтримують ініціативу обласної державної адміністрації щодо проекту народного бюджету. Проект формування головного фінансового документу області на підставі рішень народних зборів прийнятий вперше і лише в Одеській області.
пятьдесят четыре и три процента опрошенных нами одесситов э, полностью э, поддерживают, э, положительно относятся к данной инициативе.
Ще одне питання анкети – рівень довіри до знакових фігур суспільства. Тут немає чітко вираженого лідера.
В Одессе существует дефицит политиков и общественных деятелей, которым бы доверяло большинство одесситов.
Серед найпопулярніших політиків і громадських діячів, за даними опитування Соціополісу, виявився губернатор Одещини Едуард Матвійчук, народний депутат Сергій Гриневецький та митрополит Агафангел. Солідним є рейтинг екс-мера Одеси Едуарда Гурвіца. А ось діючий керівник міської адміністрації Олексій Костусєв має підтримку не більше трьох відсотків. Якщо згадати офіційні результати виборів міського голови, коли він зібрав на третину більше голосів, ніж Гурвіц, постають два питання. Що треба було скоїти в Одесі, аби так стрімко впасти в очах городян? Чи може виборчі комісії рахували голоси якось не так? Навіть у тому разі, якщо соціологічне опитування має неточність у кілька відсотків, картина для Костусєва зовсім погана. Олександр Виноградов, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».